тебе з цією трояндою багато спільного. Дуже дешевий така. Я ще тобі морозиво купила, але ти, напевно, не будеш. Чому морозиво, я буду. Як? Солодший може бути тільки твої поцілунок. Аліву руку як називаєш? Петя, Петруха, давай вставай у нас шикування. Давай, чуєш? Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Суття для бій, як переможні рістони. Дівчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими, і ідею як потрібно говорити з чужими. Швидше. Іван Ростиславович, дозвольте звернутися. Давай. А де інші курсанти і викладачі? А що за дурне питання? Сплять. А, ви вирішили. Середоччі розбудити, бо скучили так знову. А де? А, ви... Наступного разу за це всі будете покарані. Так. Знаєте, я задав смішний анекдот. До ранку терпіти не міг. Нападає якось ворог на академію, і курсанти такі зачекайте, будь ласка, не будіть нас, дайте нам трішки поспати. А ворог такий Та без питань, а де у вас тут кавузьки можна попити? Що, типа ніякої тривоги нема? Знаєш, молодший сержант, в мене на душі така, така тривога, що діти в садочок збираються швидше, ніж ви. Солдат повинен бути готовий завжди, і вдень, і вночі. Перед строєм! Курсанти Ванченко, вітаю! У вас два нових рекорди. Перше найдовше реагування на тривогу. Друге найдовша відстань з розв'язаними шнурками і без розбитого писку. Відставити! Це що? Це перекус такий. Снег. Перед приклад. Курсант Ванченко дбає про своє фізичне здоров'я. І він не їсть після шостої, а перекушує. <реку> Тривога провалена. Всім розійтись по своїх ліжечках. І не забудьте сходити в туалет: добранч, малята! Браво! <реку> Розбігли! Уже с катушем взлетел. Мне кажется, он от того кайфа тримает. Не, ну какая-то логика в его поступках есть. Какая логика? Все сплять, а Росомаха Краницкого свет рятует? Ну, мы дата понятна, но методы... Это... Нас даже в армии так не гоняли. Мне, мне такой сон перебил. Какой сон? Ты на тракторе ехал? Храпил жесть. А ты куда, Петь? Да иду горнятка помою. Все равно уже не засну. Петруха, це надовго. Давай, лягай спати. Зваксом, я швидше справлюсь. Ти якщо хочеш, не спи, але я тебе дуже прошу надіки не заважай. Віді вам <підйом>, тривога, Красунечки, прокидаємось, ваш принц прийшов. Чого замахав. Привіт! Бачу, біля тебе тут вільно. Може, ми ну, цей як його ну, разом сиділи. Чудова ідея. А потім ти будеш мій портфель таскати, подарки дарити. Потім поженемось, будемо жити довго і щасливо і помремо в один день. Це був віщий сон. Пітиме реч мою голову. Я тут не для того, щоб шурим робити. Тут зайнято. Ким? Важливим елементом мого життя. А З іншого боку. Тут... Э... А то тут Оля, я Олі місце зайняла. Сідай, будь ласка, вибач, дідь. Давай. Сідай. Даже в руку это Вже муха. всю ніч вагони розгружала. Це країнський просто не викладач в диску. Жесть. Ну повезло вам з ним. Ні, він нормальний військовий. Просто я хотіла навчатися, а не ходити на пару сонною. Який ток в навчанні тоді. Ста! Кількість присутніх дорівня. Сідайте, сідайте. Тема сьогоднішнього заняття окопи. Записуємо. Mm -hmm. Окоп це привахація, споруда, яка служить або вогневою позицією, або. Mm -hmm. mm -hmm. А в окопі передбачена тихрапова mm -hmm. система. <ріху> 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 Сподіваюсь, це зрозуміло. У наступному занятті ми з вами розглянемо, як облаштовані окопи та укриття для військової техніки. Так звані великі фортифікаційні споруди копаніри. На сьогодні це все. Так, ти... Іванченка розбудеш. Може йому сниться битва під жовтими водами. Бідем вставай. Ну, закінчилось, пішли. Ви оцініть, як ракета? Да. Так. Віка. Я вже тиждень їй лайки ставив. А вчора вона на мене теж лайки могла. А вогник на сторіс коли поставиш? Коли кривець пасує? Та то перший етап. Ну, щоб не злякати. Пацани, а є у когось окуляри? А то я зараз тут сліпне відкрився. Дівчина, а вам донор не потрібний? Я б віддав своє серце. Гаряча штучка. Хто така? Не знаю, перший раз в академії бачу. А що в нас має бути новий психолог? Правильно, психологиня. Нова психологиз. Я б до такої пару сеансів згоняв. Mm -hmm. те. Те. Це не пташка не ваша рівня. Ой, ще скажи, що вона на тебе клюне. В неї по-любому багатий ухажер, який порішав її посаду в академії. Так навіть цікавіше. Хто в нас черговий? Я. Yeah. А хто повинен слідкувати за тим, щоб в кулері вчасно міняли воду? Я. Yeah. Ігор, та не роби з мухи слуна, хоч я поміняю. Воду я можу сам поміняти. Тоді навіщо нам черговий, чи не так. Давайте його відмінимо. Головне, це дисципліна. Принеси новий бути. Слухаюсь. Ігор, ну чого ти заводишся? Просто вода. Розслабся. Ти не тим переймаєшся і пропускаєш основні події, які відбуваються в нас в академії. О -о -о -о. У нас тут така завелася нова психологиня штатна. М -м Сімпатюля. Запросив би її на каву. Тобі реально треба розвіятись. Ви знаєте, що ви реально мене дістали. От скажіть, я ще пес якийсь. Ви весь час хочете мене з кимось звести. Ну, а скільки можна хвостикувати? Нагострив би до неї свої лижі. От якби я був так років на двадцять молодше, от тоді б я можливо і нагострив, як дехто тут каже, лижі, а можливо, і не тільки лижі. Здається, мені вік тут ні до чого. Mm. Просто Ігор Миронович у цій справі з активного спортсмена перейшов у статус глядача. Слухайте мене уважно. Я живу як захочу. Гуляю з ким захочу. Все, ми цю тему закрили, правильно? А я от, думаю, Криницький цю симпатюлю точно не пропустить. Mm -hmm. Ну, і у них різниця в віці не така суттєва. Ну, mm чекай. -hmm. Комусь жінки, а комусь он за кулерами дивитися. 50 років до пенсії летять. Mm -hmm. Дуже смішно. Я дам фору навіть вашому краницькому. Ну, Хтось би сумнівався, але точно не ми. Жодна жінка. Переді мною не встоїть. Навіть ваша, як ви казали, там симпатюля, Ось побачите, вже сьогодні ввечері я буду пити з нею каву. А ви пийте чай. Добрий день, можна? Так заходьте. О, вибачте, я, мабуть, помилився? Мені просто сказали, що це кабінет психолога. Все правильно сказали. А ви просто така молода, недосвідчена. Диплом купила. Чи здивуєте мене якимись новими стереотипами? Та ні. Просто я собі не так, військового психолога, Йоля. Ну, моє покликання змінити цей шаблон. Давайте спробуємо на ти. Мене Оксана звати. Андрій. Дуже приємно. Проходьте, будь ласка, сідайте. Джо, Андрій, чи мені може допомогти? З сни зняться різні там, панічні атаки. типу. Медпункт ходив таблетку просити, але сказала, типу, з, з тобою поговорити. Але не знаю вже чи правильно зробив, що прийшов. Ну, Прийшовши сюди, ти вже зробив перший правильний крок. Часто сниться сон. Як я падаю з Веліка, а мені років сім-вісім. І у мене всі коліна в зеленці, а я ненавиджу зелений колір. І я кричу: всі навколо дивляться. У мене навіть веліка нема. Мама, типу, не стягавала по фінансам купити. А ти жила лише з мамою? Так. Ну, і дядя Вова допомагав. А дядя Вова це відчим? Рідний брат мами. Це ж він мене якраз і змусив сюди в академію вступити. А я так хотів бути блогером. От тік-ток тупо моє призвання. Андрій, розкажи, будь ласка, про свого рідного батька. А, до чого тут мій батько? Розумієш, те, що в нас найбільше болить, потребує найбільшого обговорення. Там і прихована проблема. Ну. Рідний батько кинув мене з мамою, коли я був малим. Вони дуже часто сварились. А ти з мамою про це говорив? Мама не хотіла розповідати. Вона його дуже сильно любила. Що мені здається, вона його зараз любить. Андрій, тобі здається, що він вас кинув? No. А ми можемо продовжити потім після пари? Так. У мене у третій годині є вільний слот. Супер, я буду. Все пучком тільки чіток не виспався. І що інтересно, ти всю ніч робив. Марічко, ну тобі нема чого ревнувати. Ти єдинственна і е, неповторна. До речі, я тобі казав, що ти, що ти просто бамбічки виглядаєш всі сукні. Це до Чагабана, оригінал. На базарі по акції прибереглись. Mm -hmm. А ще купальник собі не викупила. А в купальнику. В купальнику ти просто сексі. Mm -hmm. Так, ладно. До вечора, давай. Чуєш, Толік. А... Як ти завоював Марічку? Ой, Петька. Марічка, як і будь-яка дівчина, любить компліменти. Це стопудовий варік. Ти ж чув? Зрозуміло. Угу. Дарин, ти така гарна, виглядаєш просто бомбічиські. Ти прикалуєшся? Я не виспана, в мене мішки під очима. Та я не про зараз, я взагалі. А в купальнику ти взагалі така. Сексі. Ти що за мною підглядав чи що? Ні. Та я, та, та, я так просто уявив. У мене уява багата. Ще одне слово, я тобі ніс зламаю. Щоб ти, напевно, голодний, так? Блін, у мене навіть немає, що тобі дати. Морчик, Морчик, тримай, тримай свой коту. Тримай. ди, ди, ди як лопає, Ой, як я без мене. Ай. <хай> Дякую. Він мені мого кота нагадує, я тому його Морчик кличу. З дитинства хотіла Боже. Правда? Я теж. У мене теж було п'ять кішок, і потім народилося 11 кошенят. Їх хотіли втопити, але я їх врятував. І ти б бачила вдячні очі, нубіри. Нубіри? Так. Ну, це. Кішка, вона її Чуть ланус не збив, а я кинувся під колеса і врятував її. Ти йому сподобався? Хай ти відчувають хороших людей. Від тобі нікуди вже не треба йти? Та... Здравствуйте, що від них втік найкрасивіший янгол. Я тебе не видав. Привіта. Оксана. Ну, Шоколадка, хочеш? Черт. Чому ти не сказала мені, що будеш працювати в академії? Я хотіла зробити тобі сюрприз. Це не сюрприз. Це гра з вогнем. Ти взагалі розумієш, що буде, коли дізнаються, що я твій тато. Ну, що буде? Що буде, тато? Оболиться фондовий ринок чи нафтовий. Це... Це не смішно, Оксана. Це зовсім не смішно. Мене завинуватять в тому. Ще скористався своїм службовим положенням. Взяв свою дочку на роботу. Mm -hmm. Це підсудна справа. Дочку, мені здається, це трошки перебільшуєш. Шоколадку? Mm? Mm. перебільшиш. Слухай. Mm. Полковник Гапачіло влаштував свого племінника Сторожем. Коли про це дізналися, знаєш, який скандал був. Його з позором звільнили. Звільнять і мене. Тато, тебе ніхто не звільнить. Я в академії працюю під прізвищем мами. А жити буде в гуртожитку. М? Ну все, розслабся. Просто я... я дуже за тобою скучила. Ви коли з мамою розійшлися, то я так довго вірила, що ви помиритесь. Ти ж знаєш? Я знаю. Знаю. Зараз у мене є можливість і свою роботу робити і бути поруч з тобою. Тато, я дуже сильно за тобою скучила. Ну, пробач, пробач. Я теж дуже скучив. Ти моя пташечка. М? А скажи, ти коли оце до мене в кабінет заходив, то ти, типу, до мене підкатував, так? Оксано, не нервуй мене, я тебе блохею. <свіс> ну, а ну, Ачно. Ну. ну, ти в мене мужчина в соку. Закрутив би тут з кимось. Мау. Я була рада бачити тебе щасливим. Я буду щасливий. Оксана, я буду дуже щасливий, якщо ніхто, чи ж ніхто, не дізнається, що ти моя дочка, а я твій тато. Обіцяю тато. <свіс> Обіцяю, Ігор Миронович. Бо так набагато краще. <голосить> Слухай, а хочеш для надійної конспірації ми з тобою розіграємо тут службовий роман? Оксана. Годик, ти мені винен. Петя, Што... ти що? За ти об'ївся, що, Толі, що я не пам'ятаю, що я в тебе кредит заграмляв. І через твої компліменти ледь не втратив дарину. Тобі просто повезло, що я викрутився. Тепер ти мені маєш допомогти. Якщо ти про свій храп, то ки не лікується. Толік, я ж придумав план, як завоювати дарину. І ти мені в цьому маєш допомогти. Я відволічу дарину, а ти вкрадеш он того морчика. Зрозумів? Біть, а откуда уверенеш, що. Пропажа кошеня отак зразу визволибов любов Дарину до тебе. Толік, це тільки частина плану. Далі, коли Дарина буде шукати кошеня, я його героїчно знайду і врятую. Пітя, план повне лажив. Коти самі по собі можуть надовго пропадати, а потім з'являтися. Ну, то для них нормальне. Такий ідеальний план був. зроби простіше. Давай. Я відволічу Дарину, а ти поки закинеш кишеня на дерево. Потім, як все буде готове, я її позову. І ти при ній, як настоящий герой, його спасеш. Ну? Ти геній. Мученка, що починається? Дарина вже йде. Толік не йди. Що не йди, Толік? Ми з тобою не договарювали, що я з вами з Дариною свічку буду тримати. Я Не можу злізти. Як то ти не можеш злізти? Ну як заліз, так і злазь, Петю. Толік, я коли залазив, я не дивився вниз. Толік, будь другом, ну зніми мене. Петя, ти не кіт, в тебе така вага, що я тебе не вдержу. Ну, забери хоча б Мурчика, бо якщо Дарина побачить, що я витворив, то мене точно з нею без шансів. Давай, Мурчика, сюди. Давай, Є, Є! Є, є. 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 самі. О, О, є. От ти де. Мій хороший. А як він на дереві опинився? Цього поняття зеленого не маю. Та це він злякався. Він злякався і заліз на саму верхню гілку, а там ще й ворона на нього хотіла напасти. Ну, я й поліз. А ти його врятував. Дякую тобі. Це, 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 це ж я його врятував, я його перший побачив. Слухай, панда, ти не вмієш лазити по деревам, не берись. Спайдермен, блін. Толік. Зніми мене звідси. Я за драбиною. Ігор Миронович, mm. Ну, розповідайте, як там новенька. Ми бачили, як ви до неї в кабінет заходили. <клес> Нічого цікавого. Що відсила? ж таки. Закинув їй пару компліментів, одразу розтанула. Але вона теє, вона венка. Угу. А я м'ясо люблю. Навіщо мені ці не а я б з такою постав і постав. Ну, якщо вона тобі не підходить, тоді я її на каву запрошу. Ні. Просто не раджу вам. Мені здалося, що вона трішечки. Куку. -ку. Ось час мені про якихось чи що розповідала. Та я люблю масонські змови. Не хотів казати, але. Поговорив з нею п'ять хвилин. А вона знає про мене все. Про розлучення. Ну, Про сім'ю. От все. Ну, думаю, вона відьма. Всі жінки а... по-своєму відьми. Вона чоловіків недолюблює, мені здається. Порчую. Наводить. Ну, то ви як можете ризикнути. Та ні, від такої краще подальше триматися. От. А я що кажу. Знаєте, яким поганого не порадить. Давай. Давай, друга. Більшома Марічки мало. Вирішив ще на мою дарину око покласти. Петь, ти що, як з дерева злазив, башкою башку тріснеться чи що? Ти мені зуби не заговарюй. Ти спеціально поміняв мій план, щоб дарина закохалась в тебе, а не в мене. Пейте, це був просто дружинський поцілунок в щоку, в знак благодарності. Чомусь інших дарина по-дружньому в знак благодарності в щоку не цілує. це мені твоя дарина не цікава. Де вона? А де моя Марічка? Ти що, мою Дарину уродіною назвав? Я нікому не дам її ображати. Давай, підходь. Будемо битись.